Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, я говорив у попередню неділю перед Богоявленням про саме оці перші слова, які Господь промовляє до людей, коли вже Івана було ув'язнено, і Ісус починає проповідувати. І Він говорить про покаяння. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Справді, без цього покаяння немає шляху до Бога, без цього людина не здатна осягнути щось більше. Але сьогодні вже, стоячи у цьому храмі в неділю після Богоявлення, то чуємо про те, що зійшло світло. Тобто наше покаяння – це є запорука до того, що ми можемо побачити цей світ, ці речі, які нас оточують, у правдивому світлі. І світло, воно взагалі не буває десь неправдиве, так? Світло, воно є світло. І без нього дуже важко. Інколи ми десь можемо бавитися тими кольорами світла, так, там якісь синє, червоне світло, зелене, різні, різні відтінки може мати, жовтіше, біліше, але все-таки в ньому є та яскравість. І роздумуючи над своєю вірою, людина, яка викидає з себе через покаяння у цей весь непотріб, це все, що непотрібне і назбирується неправильне, якщо так краще сказати, викинувши це, щойно тоді з'являється місце для чогось більшого, для чогось яскравого і доброго. І Господь, який приходить, дає нам просвіщення. Ну, це така ще одна з трьох назв свята цього Богоявлення, але вона найменш популярна, бо найбільше то ми кажемо Йордан, потім там Богоявлення, і щойно десь там просвіщення, і деколи люди навіть не знають, що то за свято таке просвіщення. Але якраз воно походить з того, що Господь нам являється для того, щоб нас просвітити, бо Він є правдивим світлом. Так само, як неможливо, щоб, каже Ісус, неможливо запалити світло, щоб його не бачили ті, що в хаті. Його не ховають. Світло не для того запалюється, щоб його сховати, а для того, навпаки, щоб воно світило всім у домі.
І він приходить якраз для того, щоб нас просвітити, дати нам можливість покористуватися нашим розумом, нашою мудрістю, розум, який Господь закладає фактично у людину зразу. Мудрість – це вже чеснота, яку треба осягнути. Але і це, і інше, коли людина відходить від Бога, воно тьмяніє. Так само, як, наприклад, срібло, яке хоч також є коштовним металом, але воно має здатність темніти. Золото не темніє. Хоча, може й також, радше на ньому створюється осад такий. А срібло, воно до певної міри темніє. Так само і наш людський розум. Він, якщо Господь його не опромінює, він починає темніти, він починає не так працювати, як би мало бути. Тому нам потрібне це просвіщення. Просвіщення наших думок, наших сердець, бо без цього неможливо йти по житті. І, <clears throat> знаєте, Господь справді дає нашому народові багато того розуму і мудрості. Це дар, яким, я думаю, що ми не маємо що жалітися чи десь Богові закидати, що Він нам мало його дає. Він багато нам дає мудрості і розуму. Але є проблема в тому, що ми не вміємо, а зачасту просто не хочемо ними користуватися. Бо справді ми розумні люди, мудрі, второпні, але коли приходиться нараз до справи, то щось, знаєте, якось так пасуємо. Пасуємо, бо і коли питаєшся якось або стараєшся знайти причини, тяжко їх знайти. Ну, бо такі причини, наприклад, як причина егоїзм показати себе, ну це ще видно, людина хоче повипендрюватися, вибачте, та й ставить себе на перше місце і більше нічого не бачить, і їй вже там, чи вона бачить то Боже світло, чи не бачить, їй все рівно. Але коли людина десь, ну, і не має того на меті, і я думаю, що найбільша проблема, то, напевно, що байдужість. Просто людині байдуже, що то буде, куди та дорога веде, як воно там покрутиться в житті, якось там буде. Ми дуже часто, знаєте, привикли списувати на перший і найбільший у нас номер один списування це, ну така Божа воля, ну то так Бог хотів, ну так якби ми от були коло Бога і знали, що Бог хотів. Пізнати Божу волю насправді не так просто. І не тому, що не просто, що Бог нас від нас її ховає, але тому, власне, що ми затемнені тими своїми такими життєвими справами, ми не для того треба очистити той свій розум.
І щойно тоді людина може пізнати Божу волю. Але Бог свою волю, знову ж таки, не ховає, він навпаки, він так її настановляє, що веде, і хоч трошки хоче людина по цій дорозі йти, він буде її наставляти, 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 поки врешті в своєму житті ми не зрозуміємо і не побачимо, ото дійсно була Божа воля. Але коли ми це пізнаємо, ми не будемо ходити і про то казати всім, та така Божа воля, та така Божа воля, та така Божа воля. Ні. А тоді серце, власне, наповниться тою радістю, і людина буде впевнена 100%, що Бог її веде, і вона робить правильно. Но коли людина цього не робить, тоді все в житті починає запутуватися. Навіть розумні, хороші речі в житті, вони стають обузою, вони стають якимсь таким чимсь непотрібним. Навіть то саме багатство, якого людина не раз прагне, там дреться до нього, не знати, якими шляхами, і маючи його, і воно також стає вже нецікавим. Бо що можна отримати людині ще, яка має все фактично. Але знову ж таки, і це також не остання спокуса, бо ще є спокуса владою. Вже маючи гроші, вже треба се пхати в депутати, в міністри, треба вже керувати, бо так добре. Але і того ще недостатньо. І потім людина, ото що і тут вже слава, хочу слави, хочу війти в історію. Чим ти війдеш, чоловіче, в історію, якщо ти все робив не своїми навіть мозгами і не своєю мудрістю, але іншими користувався. І тоді починається фальсифікація не тільки історії, але життя. І вже не пам'ятаю тої притчі, як прийшов один чоловік, так, який там був теж багатий, знаний, і помер, і приходить до Бога, але ціле життя брехав та й викручувався, все когось підставляв, так, але щоб самому бути добрим. Але як помирав, то десь йому казав один мудрий чоловік, каже, слухай, ну то добре, ти тут, каже, там грамоти підробляєш, то перед Богом станеш, що будеш казати? Каже, та я, каже, перед Богом щось придумаю, той вже і вмер, та й щось там, той вже десь чекає в тій черзі на Божий суд. Думаю, ну що я буду казав? Та совість, як то ніде не втікла, там гризе. І то. А тут дідько коло нього, гоп, і каже, що так се журиш? Каже, та що, каже, що, каже, ну що буду казав? О, ти все, каже, брехав, ну ту, уйди перед Богом, тепер збреши, каже, ти, ну, той. Каже, не переживай, я тобі напишу грамоту, там все даш Богові грамоту, там все буде писало, як має бути. Та той взяв Каже, о, давай, все, а що я тобі дам? Каже, та що, каже, що ти мені даш? А що ти маєш? А що маєш? А ніц не маєш, золото все лишило, маєтки, все, розуму нема, а більше ніц нема, тільки душа. Каже, та я що тобі дам? Каже, то дай тут свою душу. Він каже, та я більше ніц не маю. Каже, тобі більше ніц не, зато тебе Бог оправдає і все буде добре. І справді, ну, та й прийшов він з тою грамотою до Бога, ясно, що то фальшивка, так і Бог каже, ну там де тобі ту грамоту написали, то там підеш, навіть тобі її там затвердять. Ну, ясно, до пекла, так, до дідька. Але йдеться мені з того всього ще, що людина, стоячи вже перед Богом, перед Божим судом, не маючи нічого, тобто вона не розуміє, що її ідентичність – це її душа. І вона готова навіть тут продати свою душу за ту брехню, яка вона прекрасно розуміє, що та брехня їй не поможе, так, в тому. Але вона віддає цілу себе, бо не розуміє, оця шизофренія, що я і моя душа – це типу різні речі. Ну, продам душу, добре, та душа – це і є ти. Бо добре тіло, ну віддай своє тіло, повії продають своє тіло, і далі що? Але з душею то ну, зовсім інакше. І людина цього не розуміє, яка продав душу дияволу, то продав себе, все. І Бог і таку людину здатен витягнути, не то, що здатен і хоче, бо Він нас якраз відкупляє від тої неволі ворожої. Він сходить в пекло для того, щоб витягнути отих всіх запроданців. Але таке, знову ж таки, цікаво, не всі, які були в пеклі, то, здається, Іван Златоустий про те говорить, що пекло було, бо опустіло, але не всі пішли за Христом. Коли воскреслий Христос зійшов до пекла і кликав всіх за собою до Божого царства, то не всі хотіли піти. Тому от ця істина Божого світла, яке просвічує розум, який, ну, найбільше воно виявляється в нашій совісті, у сумлінні. Людина, яка топче своє сумління, вона топче то світло. Вона топче той шлях, яким Господь, яким його кличе людину. Тому, дорогі в Христі, стараємося користуватися тим розумом і користуватися в Божому світлі. Бо є дуже багато, ну, освічених людей з освітами і так далі, технології сучасні пішли вперед і так далі. І більше того, вони фактично вже заштопорилися до певної міри. Але від того, якщо порівняти, то почалися перші дослідження в десь 50-х роках минулого століття, то маєте вже, ну, 20-ті, то вже 70 з чимось років пройшло, то фактично два покоління вже. Дослідження, опитування, чи люди щасливі. І в тих опитуваннях, якщо взяти 950-ті роки і теперішні, то кожного фактично що 10 років і так, то люди щораз то нещасливіші себе чують.
І, знову ж таки, це питання чому? Технології, зручність, комфорт життя зростає порівняно, так? Тобто, якщо говорити, чи вам комфортно в житті, так комфортно, чи ви щасливі – ні. Якщо колись сказали, чи вам комфортно в житті, <laughs> та що там комфортно, каже, то ж не було так води в кранах і так далі, особливо якщо в нас, і в Україні, до речі, та сама статистика практично. Хоч в нас такі опитування почалися в 90-х роках щойно, але навіть що порівняти з 90-ми, також українці чують себе нещасливими, тобто ця градація опускається. Хоча рівень життя все-таки виростає. І від чого це залежить? Напевно, що точно не від комфорту, який нас вже оточує, який ми багато чого маємо, не вміємо цінувати. Напевно, треба цінувати джерело того добра, джерело того світла, а ним є Господь Бог. Христос рождається. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.